Дика річ виходить. Маріуполь. Всі ходять жовто-синими бантами, але вони по факту ходять тільки із-за того, щоб їх не чіпала наша армія, яка там є. Тобто однозначно стопроцентово місто русське. Мелітополь, та сама історія. Вони не зайняті ще, але вони відкритим текстом говорять, що якщо русські прийдуть, ми двома руками за них. Та сама історія Миколаїв. Та сама. Їздять машини, все як, ну, візуально Львів. Жовто-сине, вишиванки, розумієш? Але вони кажуть, нас Росія кормила, ми в душі. Отака от історія. Люди Донбаса, чуваки-десантники, з якими я постійно контактую, за сигаретами вийти страшніше, ніж розвідку. Тому що бабки кормлять затрутими пиріжками, кидають в плечі камінням і плюють стопроцентово ненависть до України. Чого ви сюди прийшли, ви розрушили. Чувак-банкір.